Нарешті дійшли руки замовити нормальний павербанк. І, звісно, саме в той момент, коли я знайшла ідеальний варіант, мій телефон просто вимкнувся. Сиджу вибираю, і тут бац, темний екран. Кажу: все, досить терпіти, замовляю новий. На Розетці знайшла компактний павербанк, який не виглядає як цеглина, тож його реально зручно носити із собою. Заряджає телефон швидко, приблизно за півгодини майже 70%. Він не гріється, навіть коли підключаю одночасно два пристрої. Ще люблю ось цей екранчик, він показує точний відсоток заряду. Не потрібно здогадуватися, скільки там залишилось, все видно по цифрах. Сам заряджається теж швидко через Type-C. В комплекті є кабель і інструкція. І головне, він чорний, матовий, не ковзає і не царапається, навіть коли кидаю його в сумку з ключами. Тепер я взагалі не переживаю, що телефон сяде десь по дорозі або на зйомках. Артикул з Розетки залишила в описі, так що зберігай.